Дайте мені слова. Добрий вечір! Вас вітає 102 Н.
Спасибо.
Нам треба трошки часу, щоб дівчата встигли переодягтися.
Вас вітає телевізійна служба новин. Підсумки тижня та її незмінні ведучі Єлизавета Попадич
та Вікторія Потічук на телеканалі 102 ТВ.
Новини бувають хороші і погані. Але ми віримо, що новини, над якими посміялася вся країна, автоматично стають хорошими.
Тому в нашому ефірі тільки хороші новини. Отже, перша рубрика «Фотоновини».
У Кривому Розі створили першу стоматологію для чоловіків. Спеціалісти мають дві вищі освіти. Якщо пацієнт потребує, можуть надати послуги уролога.
Увага, увага! Щодня кількість бажаючих збільшити будь-яку частину тіла шалено збільшується, так як українські вчені винайшли новий спосіб цієї процедури під назвою «І до косметолога не ходи». Дешево та сердито.
До вашої уваги пропонується сценка «Іспиту не буде». Рекламна пауза.
Ну що, вчите? А іспиту післязавтра не буде. Але він буде завтра. Стоп, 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 стоп. Наш викладач захворів. Тому іспит буде приймати завідуючий кафедру. Не бийте, не бийте, він захворів. Тому він іспит переніс на сьогодні. Але я вам дістав довідки. Я сказав, що ти з психушки, а ти вагітний.
В одному з сіл Полтавщини ремонтували дорогу до Дня села. В честь свята подарунок.
Нова розробка манекенів від Adidas для справжніх гопників. Тільки насіння забули.
Пережитки українських студентів під час нічного навчання. Щось пішло не так, а я й не помітила. Думала, паста в ручки закінчилась.
Те відчуття, коли у твого кота пластика краще, ніж у тебе. Дівчата, задумайтесь.
Epic fail зі Львова. Власник цього папуги переплутав пляшки і замість очищеної води налив папузі енергетика. Ще він так ніколи не шкодував, що вся рідина зберігається в однакових пляшках.
Поступила інформація від відомого дослідника міфології. Досліджуючи документи, він виявив цікавий факт, що існувало ще декілька богів, один з яких зробив поблажку майбутнім студентам. Давайте подивимось, як це було.
Как ты делаешь видео? Вот. А, все. Давай. Будешь снимать?
Работа.
Давай.
О. Так, бог студентства, заходьте. Ну, стипендій, розкажіть комісії Олімпу про свою поведінку.
По-перше, прошу не називати мене стипендієм.
А як тебе тоді називати? Халява? Шпаргалки? Чи вічно запізнюючийся?
Ну добре, добре, краще вже називати стипендію.
Ну, стипендій, розкажіть, як пройшли твої останні півроку?
В працях, батюшка.
Це ти батькам будеш розповідати, коли додому повернешся. Ти до мене не на одну лекцію на Олімп не прийшов.
Я потім всі лекції у Гефеста переписав.
Якби ж то тільки це, але на тебе і коменданті, і по гуртожитку скаржились.
Товариш Афіно, Артеміда і Афродіта взагалі-то самі до мене прийшли. А стукати треба, коли заходиш. Так комендантію передайте.
Так, так, ти ж бо не зможеш передати. Виселили тебе.
Колеги, я вважаю, ми надто суворі до хлопчика. Адже всі ви, окрім мене, не ідеальні.
Те, що тобі за камінь, ножиці і бумага дісталась роль Аполлона, ще ні про що не говорить.
Загалом, стипендій, ми будемо тебе виганяти з Олімпу. Так, і твої товариші, Шоколатус та Цукеркус, вже тобі не допоможуть.
Бог воєнкоматус вже цікавився тобою.
Будь ласка, дайте мені шанс, дайте мені шанс, я виправлюсь, я все здам. Де моя залікова книжка?
Так. Тут таке не проходить. В нас Олімп, а не збірна України по футболу.
Але є хороша новина. Ти можеш безкоштовно зі мною сфотографуватися.
Гаразд. Я піду. Але не тому, що здався, а щоб студентам, вивчаючи курс міфології Остахової, було вчити на одного бога менше.
Да-да-да, я же говорю, да.
Воля, неволя, тільки з тобою, вольна й невольна, мені вже все одно, землі в негода, прагнуть до волі, і все насправді так, як страшне кіно. Слід за вітрами іди, гори не згорай, та гострими шипами стелити свої шляхи, жити нам з тобою лише. І пекло як рай, тільки ти не відпускай, тільки ти не покидай. Ненько Вкраїно, ти в нас єдина, ми збережемо вірність тобі завжди. Люди — це диво, хоробрість і сила, ми все здолаєм всіх наших ворогів. Слід за вітрами іди, гори не згорай, та гострими шипами стелити свої шляхи, жити нам з тобою лише. І пекло як рай, тільки ти не відпускай, тільки ти не покидай, слід за вітрами іди. Гори не згорай, та гострими шипами стелити свої шляхи, жити нам з тобою лише. І пекло як рай, тільки ти не відпускай, тільки ти не покидай. Слід за вітрами іди, гори не згорай, та гострими шипами стелити свої шляхи, жити нам з тобою лише. І пекло як рай, тільки ти не відпускай, тільки ти не покидай.
А зараз вже до вашої уваги.